Налий мені ще, будь ласка, туди трішки йогурту.
Куда?
Ну, туди, до полуничок. О, да, оце трішки, звісно, да. Ну, добре, будемо їсти. Молодець, все. Став.
Ой, я не можу закрити.
Не можеш закрити, став, я закрию. Ні, дякую. Що ми з тобою робимо?
Молодо.
Клас! Класно, смачно буде, правда? Буде смачно?
Так, ти.
Супер. Мати зараз формочку будеш тримати, а мама буде наливати. Угу. І, да, отак, двома ручками тримай. Угу, молодець. Оп. А тепер бери і став сюди. Угу. О, молодець, дуже гарно. Давай. Наливаємо. Молодець. Угу. Угу. Ще капельку.
А що там все ложка залишили?
Став, став, став.
Ой, я.
Ляпнула, ти постав, я зараз витру тобі. Молодець. Давай помиємо. Оп. Тепер будемо закривати, ось ці штучки ставити зверху.
Ой, не мог.
Отак, отак, оп, і закрив, бачиш? Це ж ти їх сам помив, так всі?
Да.
Молодець.
А яке таке морозиво?
Таке буде полуничне морозиво у нас.
Трошки я тут не засуну хочу.
Я поправлю, все добре.
І, і все одно десь тут.
А де вона?
Да.
Ану, пошукай, де вона?
Я мене.
Є в тебе? Супер. Отак.
А тепер.
Все, а тепер мама поставить в морозилку, і коли ти е, поспиш вдень, а потім прокинешся, у нас буде дуже смачненьке морозиво.
Ні-ні-ні, я буду вже.
Вже, воно ще не захололо вже. Я можу тобі налити в чашечку ось це ріденьке морозиво, і ти будеш пити ріденьке морозиво. Давай. Ось, ріденьке морозиво для тебе, можеш пити.
Смачно?
Да.
Супер. Дуже добре, правда? Це ти сам таке зробив?
Да.
Молодець.
Тобою.
Зі мною, так, я тобі трішки допомагала. З блендером, а все інше ти сам робив. Полунички сам кидав, да, в мисочку цю.
Да.
Формочки для морозива сам помив, йогурт сам налив, так?
Да.
І потім ще сам тримав мені формочки, щоб я наливала тобі. І позакривав їх сам, так?
Да.
Молодець.
Де вони тепер?
Вони тепер в морозиль... морозильці, морозилці. Вони мають захолонути, да?
Ні.
І тоді я тобі дам, щоб ти їх лискав. А зараз у нас поки що такий ріденький йогурт і полуничка. Ріденьке морозиво. О, ти цілу чашку випив, да? Напився?
Не заєм.
Ще є? Ай, смачно.
Заєм.
Ну, допивай.
Ой.
Смачно?
Да, хочу все.
Може, вистачить трошки?
Не хочу все.
Маркуська, а ти не лопнеш? Диви, який вже круглий животик.
Я це не роблю, ні.
Не лопнеш, ні? Ну, давай ще пів чашечки тобі налю, а це на потім буде. Добре? Отак, пів чашечки, все. Оце в тебе сьогодні смакота.
О, все.
Молодець. <laughs> Смачно? Пішли. Ой, не кашляй. Дати водички запити тобі, може? Ну, пішли вмиватися, а то ти трішки замастився трошки. Їв смакотульку таку, да?
Да.
Пішли вмиватися.
Бібі.